А тепер буде дуже-дуже важливий момент. Я просила людей, яким потрібна підтримка, прийти в синьому. Підведіться, люди в синьому. Можливо, ці люди зараз переживають свою синю сукню. Я хочу, щоб ви знали, ці оплески для вас. Ви все зможете. Ви все зможете. Все буде добре. Ось так. Я дякую кожній з вас за цю сміливість. Треба мати велику сміливість, щоб зізнатися, що вам важко, і побачити, що ви не сама. Дякую вам.